Свято для маленьких сумчан. Біля торговельного центру «Євробазар» фонд «Наше майбутнє діти» влаштував розваги для малечі. Організатори зазначають, концерт благодійний. Кошти ж збирали на лікування онкохворим дітям.
Ми вирішили підтримати саме цей напрямок, тому що протягом року ми допомагали реабілітаційному центру інвалідів, допомагали дитячому будинку. Нас зараз вирішили, що саме цей центр, саме вони, ці діти, ну, потребують допомоги. Хочу також подякувати Галаєву Расулу за створення даного фонду, за те, що він завжди допомагає дітям, завжди від, від, відгукується на всі прохання про допомогу.
Розваги на святі на будь-який смак. Тут і танці, і співи, і знайомство із казковими героями. На благодійному концерті побували і представники влади.
Це дуже важлива справа. Долучитися сьогодні до такої благодійної справи, зробити дітям такі внески. Ми повинні виховувати в наших дітях милосердя. І вони розуміють цю добру справу, що вони здоровенькі і допомагають хворим таким же ж діткам, діткам такі, як вони.
Если мы не будем обращать внимание на наших детей, то все, все те дела, которые были сделаны, все те жертвы, они будут просто напрасны. Поэтому мы просто не имеем права на это не обращать внимания.
Учасники концерту радіють, завдяки своєму таланту вони можуть врятувати не одне дитяче життя.
Больным деткам помогать важно, и для этого мы поем сегодня.
Я думаю, важно собирать э, деньги для, ну, проводить такие праздники для детей, чтобы собрать деньги, ну, потому что им нужна помощь, э, каждый заслуживает э, жить в этом мире.